Рік 1845. у Києві на Подолі вечорами збирається молодь та інтелігенція поговорити про минуле та майбутнє України. Священник і викладач університету, отець Феофан, розповідає студентам про роботу давніх братств. Історик Микола Костомаров пропонує за традицією назвати зібрання братством Кирила і Мефодія. До товариства приєднується молодий письменник і художник Тарас Шевченко. Кирило Мефодіївське братство українські ідеї народократії. Шевченко привніс у Кирило Мефодіївське братство анекдоти про москалів. Микола Костомаров цікава особистість. Син російського поміщика і його кріпачки українки. Він сам якийсь час був рабом власного батька. Той помер молодим, дарувавши дружині і сину свободу, але позбавивши їх спадка. Попри це, Микола Костомаров отримав хорошу освіту і сам став викладачем. Зокрема, отримав кафедру у Київському університеті. Більшість професорів зовсім не знала Костомарова і пожадала, щоб він зробив доповідь на тему, з якого часу починати руську історію. Костомаров згодився. Лектор висловив, що руська в лапках історія є історія того слов'янського народу, що живе в Росії, через що і починати руську історію треба з того часу, коли спостерігаємо ознаки селитьби слов'ян на землях сучасної Росії, тобто уже після Київської Русі. Відчіт, попри розбіжність з офіційною імперською історією, зробив величезний вплив на вчену раду і Костомарову одноголосно присудили ступінь професора. Шевченко стає учасником посидення Костомарова, які іменувалися Кирило Мефодіївським братством. Ідеї товариства записані у книзі буття українського народу, жодного царя і поміщиків. Ідеальна держава козацького типу демократії і федерація слов'ян, але не під Москви, а з центром у Києві. А опора мала би робитись на український трип життя демократичний. Запорозькій, вони апологетами козаччини були і з її такою органічною народократією, виборністю гетьмана кошового і звітністю ось і всіх військових цивільних старшин. І Кирил Мефодівці це озвучили. Я вважаю, що це була перша така геополітична декларація українства. Основні дискусії точилися між Костомаровим і Шевченком. Ідеологія останнього зводилася до геть від Москви». Шевченко, вихований читанням історії Русав Кониського, зробив з нас людей, що ненавиділи москалів і всіх, що були винні бідуванню нашої рідної України. Москалів ми тоді вважали за народ грубіянський, не здатний ні до чого високого. Ми їх звали Кацапами. Про кацапів у Шевченка було безкраю багатсько сарказмів, анекдотів і приказок. Спогади Пантелеймона Куліша у редакції Кониського. Рік 1847, 24 січня Чернігівщина, весілля письменника Пантелеймона Куліша і красуні Лесі Білозерської. Старший боярин Тарас Шевченко вражає усіх гостей своїм співом. Шевченко зайшов до кімнати, де було весілля, і почав капело співати Озори моя вечірня. Був просто шоковані всі від. Цього співу. І з точки зору романтичної епохи, людина наділена ось такими талантами, ось це, так би мовити, це, це від Бога, це посланець Бога. Наприкінці весілля наречена витягує з весільного букета квітку, і на очах позеленілого від люті куліша встромляє її в сюртук Шевченкові. Погана прикмета бути лихові, хрестяться забобонні бабці. Сам куліш, попри ревнощі, у цей час визнає Шевченка пророком. Буквально за два місяці Шевченкові знову бути боярином. Тепер у іншого друга історика Костомарова. Січень 1847-го. Київ Поділ триває різдвяний контрактовий ярмарок. І сюди приїжджали е, люди торгові з усього світу, заключали угоди е, і не тільки угоди, навіть заключалися вигідні шлюби того часу. Були різні курйози на цих ярмарках. Ось згадаємо поміщика свічку, який закупив абсолютно все шампанське, яке було в Києві у січні на контрактові ярмарки. І ніхто не зміг його. Придбати, а він роздавав його направо і наліво. І робив ванни і шампанського. І поїв своїх собак. Замість весілля заграти. Кирило Мефодіївське братство привид правого сектора для Росії. Маловідомий автопортрет Шевченка. Фінальним акордом Різдвяної ярмарки 1847 року мав стати концерт Ференса Ліста. Здавалося, весь Київ хотів потрапити на виступ відомого угорця. Роздобути квитки було практично неможливо. Любов робить це саме неймовірне, і Костомаров, хоча з труднощами, зумів роздобути три квитки: собі, своїй коханій Аліні Крагельській та її матері. Аж виявляється квитки зайві. Дівчину запросив сам Ліст. Ще й пропонує їй переїхати до відня. Утім, ввечері композитор більше переймався картами. Тож Крагельська знов звернула увагу на Костомарова, а той зажадав негайного одруження. Проте заплановане на початок квітня весілля так і не відбулося. 3 березня 1847 року до помічника куратора Київського освітнього округу Михайла Йозефовича завітав студент студентранець Олексій Петров, заявив, що йдеться про справу державної ваги. Мовляв, він Петров став свідком засідань таємної антиурядової організації Кирило мефодіївського братства. Згідно з доносом у складі антиурядової організації історик Костомаров, письменник Куліш, молоді люди Гулак, Білозерський і художник Тарас Шевченко. Юзефович Зблід йшлося про його приятелів, у компанії яких він сам не раз бував. Уже за кілька днів про справу братства стало відомо не лише київському генерал-губернатору Бібікову, а й третьому відділу особистої канцелярії Миколи І та імператорській родині. У третьому відділі зметикували, що на страхах Миколи І перед повстанням поляків чи українців можна заробити як мінімум політичні дивіденди. Кирило мефодіївське братство було царизмом демонізовано до певної міри. Це завжди в Росії вважалося, от завжди привид цей, так як зараз правий сектор, чи що там, чи щось інше, так само завжди росія, російська ментальність ліпила якогось такого демонізованого привіда, от от що стосовно української, так само Кирило на Фодівське братство, і е, е, де просто хлопці збиралися, ну, щось вони там говорили. Починаються арешти. Замість весілля Костомару опиняється у відділку поміж київських злочинців. За кілька днів на причалі жандарми арештували і Тараса Шевченка. Під час обшуку жандарми дістали з портфеля Шевченка його картини, рукописну збірку три літа і три пістолети. Такий от розрив шаблонного образу плаксівого малоросійського поета. Затримано також Куліша, Білозерського і Гулака. Усіх етапом відряджено до Петербурга. Слідство буде вестися під особистим контролем імператора. Того ж дня, коли у справі Кирило мефодіївського братства арештували Тараса Шевченка на вулиці Олександрівській, тепер Володимирський узвіз. Хтось розвісив листівки. Довірних синів України настає великий час, коли вам трапляється нагода змити сором, заподіяний кісткам батьків наших, нашій Україні рідній. У кого з вас не підійметься рука на велику справу? До віку вірні сини України, вороги Кацапів. У Петропавлівській фортеці починаються допити підозрюваних. Керівництво третього відділу застосовує метод доброго і поганого поліцейського. Погрози смертної кари змінюються пропозиціями царської ласки і вдячності у разі співпраці. Першим здався студент Андруський, за ним Білозерський. Їх покази у свою чергу зламали Костомарова, плутався і Куліш, який уже після слідства кардинально змінив свої життєві погляди, прославляючи Катерину II за знищення січі. З усіх ув'язнених найбільш гідно себе вели Микола Гулак. Та Тарас Шевченко. Шевченко вирізнявся безтурботною веселістю і жартівливістю. Він комічно розповідав, як арештував його на поромі Косовокий квартальний. Коли нас розводили по номерах, Шевченко, прощаючись зі мною, сказав: Не журись, Миколо. Ще колись будемо у купі жити. Спогади Костомарова. Почитайте в казематі. Оце він очікує слідства. І що він пише? Садок вишневий коло хат. Здавалось би, він мав як. Ігр кидатись на клітку, а він собі заспокоївся, наче, от, як і Стус, от, до речі, аж коли потрапив за грати Дігтенсайд, час творчості, він відчув оце його місце. Якось все стало на місце. І він заспокоївся, і це був креативний час. і Йому почало писатися. От Шевченкові, мені здається, не гірше писалося далі. Ось. Тобто, він був, він знав, з чим він має справу, тому не панікував, з міг і сміятись, так як у комедії Сон. Справа розсипалася за браком доказів. Імператору донесли, що бунт зрів за гроші французьких ворогів. Вічний страх експорту революцій. Акцент був зроблений на зізнаннях Куліша і Костомарова. Проти Шевченка застосували його вірші. Дісталося і за українську мову, і за козаччину, а найдужче за іронію щодо царя і його дружини. І його ця цитата з поеми Сон, яка відіграла роль цар сердитий, йому відмідь на доуса царице небога мова пенюк заслушена тонка, довгоного. Ще й на лихо сердешне, і та головою. А я дурний не бачив, що тебе ця цей разу, і повірив топорилам твоїм звичайно, що ця цитата? Вона. Я, я думаю, що ця цитата відіграла фатальну роль. Слідчим третього відділу довелося попітніти у ролі літературознавців. Рукопис Шевченкових трьох літ вичитаний вздовж і поперек, про що свідчать часті помітки на полях. Утім, навіть видимості суду над братчиками не було. Керівник третього відділу граф Орлов виписав і звинувачення, і покарання для усіх арештованих і дав на підпис цареві. Шевченко, замість того, щоб до віку носити в душі своїй побіжне почуття до осіб царської родини, творив вірші мовою українською найбаламутнішого змісту. В них він то гукає про славу гетьманського урядування та колишню волю козацтва, то неймовірно сміливо виливає поклеп і жовч на царську родину з конфірмації Тараса Шевченка. У Ліші Костомарову відбулися засланнями. Гулак отримав три роки ув'язнення. Найдужче перепало Шевченкові. Вирок третього відділу засланяв солдати, цар власною рукою доповнив забороною писати і малювати. Ясно, що ще коли брати, як царизм поставив судокрилому кирило з кобратства, і коли брати радянські концтабори, то, звичайно, що виявиться, що царизм – це були прекрасні квіточки. Що цар ще був порівняно з іншим царем Лєніном і Сталіним. Вже червоним царем, то це ще був підліток. Це ще хлопчик був. Шевченко у вузькому солдатському мундирі у брудній казармі посеред посереднисте і п'яниць глибоко страждає. У захалявну книжку потайки записує вірша пророк. Сумирного пророка натовп вбиває. На його місце приходить жорстокий цар. Шевченко досить іронічно ставився до е, свого пророцтва, особливо е, коли е, доля так е, е, драматично розпорядилася, е, коли він попадає на заслання. Світ не без добрих людей, навіть в Оренбурзі. Уродженець Миколаєва, капітан-лейтенант Олексій Бутаков, забирає Тараса Шевченка в експедицію по дослідженню Оральського моря. Поет нарешті знімає ненависну форму і багато малює, у тому числі скандальний автопортрет. Ще Шевченко бере участь у полюванні на тигра людожера. Бутаков навіть просить для Шевченка звання унтерофіцера. Про поблажки для поета стає відомо царю, той розгніваний. Поета арештовують, благодійників суворо карають. Переведений у Новопетрівський форт, Шевченко опиняється у жахливих умовах, аж до початку Кримської війни 1853 року. Кримська війна стала наслідком хворобливого багатосотлітнього бажання Кремля заволодіти Константинополем. Французько-британська турецька коаліція вщент розбила Росію у Криму. Неприступний Севастополь здався на фоні військових поразок. Микола І важко захворів і помер. Де коронування нового імператора Олександра II у Росії масова амністія. Із заслань повертаються сотні політв'язнів епохи Миколи І. Знято рештки обмежень із Кирилами Куліша і Костомарова, за вірно-підденського вірша, Федора Достоєвського. Здається, єдиний кого минула царська ласка Тарас Шевченко. Новий цар власною рукою викреслив Шевченка зі списку амністованих. Імперія не дає можливості Шевченку повернутися на батьківщину. Шевченко і алкоголь історія непростих стосунків. Олександр ІІ власною рукою викреслив Шевченка з числа амністованих. Утім, наполягання графа Федора Толстого таки дали результат. Після 10 років солдатчини і заслання Шевченко отримав свободу. Свобода в Російській імперії поняття дуже відносне. Навіть на переїзд з міста у місто потрібен був дозвіл. За Шевченком вже був встановлений особливий нагляд поліції, як за небезпечним злочинцем. Його поїздці в Україну намагалися усіляко перешкодити. А коли він таки приїхав, заарештували. Буцімто за богохульні розмови. Слідство за безглуздим доносом тривало майже два тижні. Весь цей час Шевченко жив ось тут, у Києві на пріорці. Закинути щось, крім гострого язика, поетові не змогли, проте наполегливо рекомендували виїхати з України. Очевидно, у Петербурзі його вважали менш небезпечним. Ще виїжджаючи з ненависного Новопетрівського форту у Прикаспійському степу, Шевченко бідкався, що навряд чи після 10 років скніння у формі зможе написати бодай одного вірша. Однак тексти з нього просто полилися. Наприклад, поема Неофіти. Неофіти Шевченко саме Кирило Мефодіївців, мав на увазі в поемі Неофіти. Неофіти тоді ще кинули виклик Поганській імперії Першому Римові. Який потім перейшов у другий Візантійський, а потім третій Московський, Москва, третій Ріма, четвертому нібиваць. Після заслання Шевченко відновив дружбу з Ефодіївцями. Особливо часто Тарас проводив час з істориком Костомаровим. Історія донесла до нас такий кумедний епізод. Микола Костомаров у Петербурзі винаймав помешкання просто над рестораном з живою музикою, яка йому заважала працювати. Був дратівливий, майже не спілкувався з приятелями. Одного разу до нього прийшов у гості Тарас Шевченко, а Костомаров затраснув перед ним двері, заявивши, що до концерту залишилася година якраз час попрацювати. Ображений поет спустився до ресторану, підійшов до музикантів, заплатив їм гроші, щоб вони почали грати раніше. Після цього, що правда, перепросив друзі, домовились зустрічатися тільки по вівторках. Одна з тем спекуляцій довкола Шевченка його стосунки з алкоголем. Що й казати, вони були. Кавник Тараса Шевченка. Він любив пити каву, чай з молоком, чай з ромом. За молоду Шевченко був учасником так званого товариства морд». На заслані поет мав відразу до офіцерських звичаїв пити горілку відрами. Відомий випадок, коли його хотіли примусити до такого застілля. За відмову написали донос. Багато рому вживати Шевченко почав уже останній рік життя після невдалого сватання до лекарі Полусмак. Тоді ж він важко занедужав на водянку. У березні 1861-го Шевченка не стало. Понад два місяці знадобилося, щоб імперія дала дозвіл на виконання заповіту поета, перепоховання його в Україні. Могила Шевченка у Каневі одразу стала сакральним місцем, місцем паломництва. За короткий час портрети Шевченка мало не у кожній хаті, як колись за дитинства Тараса, портрети козака Мамая. Після перевороту у Росії 1917-го і чергової окупації України більшовики спробували викорінити культ Шевченка однак, тоді це було просто неможливо, тому популярність поета номер один вирішили використати. За Шевченка більшовики взялися у 1923 році. Тоді з його могили прибрали хрест. У 1939-му було вирішено спорудити ось цей помпезний пам'ятник. Перед його встановленням провели розкопки. Спеціальна комісія, до якої ввійшли представники НКВС місцевої влади, вирішили зробити шурф і знайти склеп. Коли члени комісії спустилися у розриту могилу, хтось запропонував відкрити труну, хоч ніхто не мав на це права. Відкривши першу основну домовину, побачили металевий ящик, а в ньому красиву труну з віконцем. На якому лежав засохлий віночок, пізніше жінка, що була в цій комісії, згадувала, що Шевченко лежав як живий через 78 років після смерті, Лідія Олійниченко про маловідомі факти перепоховання Тараса Шевченка. Наступник російської імперії, радянський союз, перетворив Шевченка на суворого, страшного, ненависного учням шкіл бронзового ідола. Ні, де правда діти до цього далекого від дійсності образу доклалися і самі українці. Таким же важким і нудним для вивчення залишається Шевченко. І сьогодні насправді ж Тарас Шевченко, авангардовий митець, який повернув поневолені українській нації, майже втрачені історичну пам'ять і мову. А також прожив життя з практично біблійним сюжетом зовсім не нудний, а навпаки, страшенно цікавий. Незнання історії не звільняє від відповідальності.